Через кілька днів вартість проїзду в автобусах знову буде 3,50, а у тролейбусах – 2 гривні. Про це свідчить ухвала Деснянського районного суду, яку суддя Таїсія Логвіна озвучила в Страсну п'ятницю.
Суд доходить висновку про наявність підстав для скасування вжитих судом заходів забезпечення адміністративного позову. Керуючись статтями 117, 118 КАС України, суд ухвалив клопотання виконавчого комітету Чернігівської міської ради про скасування заходів забезпечення адміністративного позову задовольнити. Скасувати заходи забезпечення позову, вжиті ухвалою Деснянського районного суду міста Чернігова від 6 квітня 2015 року.
Але ця ухвала може бути оскаржена в Київському апеляційному суді. На це є 5 днів. І позивач планує скористатися своїм правом. Крім того, про рішення суду мають письмово повідомити перевізникам.
Есть процедура, мы нарушать ее не можем. Перевозчики, мы ждали официального письма, когда было забезпечення. Сейчас будем ждать официального уведомления по снятию забезпечення. А уведомят нас сегодня, значит, завтра будет. Уведомят завтра, значит, послезавтра. То есть это я ж не могу за них ручаться.
Як повідомив телефоном один з перевізників, принаймні на пасхальні свята вони возитимуть по 2,50. А як тільки отримають на руки нове рішення судді, нові тарифи, скоріш за все, повернуться. Скільки коштуватиме проїзд у міському пасажирському транспорті, остаточно стане зрозуміло лише після розгляду справи по суті. Судове засідання заплановано на 6 травня.